Дане харчування запроваджено за ініціативи першої леді України Олени Зеленської, дружини президента, про якісне та доступне і безпечне харчування. Є чотири форми даної стратегії. Перше – це наявність фінансового ресурсу. Ми, звичайно, її, цей ресурс знайшли, це кошти місцевого бюджету. <clears throat> Друге – це технології, модернізація. Ви бачили, що ми виграли грант від держави. Я дуже вдячний і президенту, першій леді, які, скажімо, виступили ініціаторами, модераторами та на місцях допомогли нам втілити цю ініціативу, адже кінцевий результат – це те, що і діти, і батьки на сьогоднішній день задоволені. Третє – це підібрати відповідні кадри, які будуть харчувати даних діток. Це теж дуже важливо. І четверте – якість харчування, безпека цього харчування.
Так, звичайно, я, скажімо так, є вчителем цієї школи, також мамою, бо моя дитина учениця третього класу, то, звичайно, заклад ознайомив батьків із новими цими введеннями, що з приводу харчування, звичайно, ознайомив із меню, батьки були ознайомлені, тому, в принципі, заклад надав інформацію всю необхідну, щоб батьки розумілися, що діти мають їсти і як мають їсти. Зміни бачимо в тому, що це різноманітне харчування, що це раціон включає в себе всі необхідні речовини, які для росту і розвитку дітей необхідні. Це вуглеводи, це вітаміни постійно діти, це молочні продукти. Тому, звичайно, зміни помітні і подобається. Мені, як мамі, подобається. Дитина моя задоволена і з задоволенням відвідує їдальню і харчується.
Таким чином, їдальня стала сучасною, модернізованою, легкою для використання її в роботі.
З мого класу майже всі харчуються і дуже смачно. Ми їмо після четвертого року, тому не голодні до шостого. Все дуже смачно, порцій вистачає, і навіть якщо голодні лишились, то можна попросити ще одну порцію і залюбки дадуть.
Смачно готують і мені подобається. Моя улюблена страва – рис, куриця і салат.
Скільки в день ви харчуєтесь?
Два рази.
І два рази тобі вистачає їжі?
Так.
Ти інколи добавки просиш?
Інколи так.